Отче Віталію, ректор Рівненської духовної семінарії, кандидат наук з богослов'я, продовжить попередню тему і розповість про першу божественну літургію українською мовою в Почаївській лаврі.
Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, пане ректоре, високоповажне зібрання. Я перш за все, користуючись нагодою, хочу передати щирі вітання і земний уклін владиці Нестору, пану ректору, всій науковій інтелігенції Волині і історичної Волині, зокрема, від керуючого Рівненською єпархією високопреосвященнішого митрополита Іларіона, який в силу стану здоров'я, на жаль, не міг бути фізично присутнім, але оскільки з його благословення і виконуючи його благословення є частина Рівненської духовної семінарії, тому я хочу щиро привітати вас із початком роботи цієї наукової конференції. І дай Бог, щоб ми перейшли до втілення тих ідеалів, які сьогодні озвучуємо і які, розуміємо, мають глибоке минуле. Також, користуючись нагодою, хочу привітати із буквально от кілька днів і будемо святкувати на державному рівні черговий день вчителя, день педагога, і, напевно, в стінах педагогічного університету варто привітати всіх працівників на освітянській ниві, розуміючи вагу і важливість цієї праці, тому що, перш за все, перемога здобувається в аудиторіях, в душах, серцях і в головах молоді. І жоден ворог тоді не буде мати владу над нами. Ну і знову ж таки, напевно, великий борг заслужу, якщо не привітаю із святом Покрови, яке буде в неділю, а це, зокрема, свято кафедрального храму міста Рівного. І в неділю радий буду <laughs> бачити всіх вас, хто буде мати змогу разом молитися із предстоятелем нашої церкви, блаженнішим митрополитом Епіфанієм. Тому, звичайно, і вітаю з цим днем Святої Покрови чесне козацтво, наші Збройні сили, дай Бог нам перемоги. Перша божественна літургія в Почаївській лаврі в жовтні 1921 року як засіб розмосковлення Православної церкви на Волині. Фактично більше 100 років нас відділяють від цієї священної події, але розуміємо, скільки мало кроків ми зробили в плані утвердження того, про що молилися і за кого молилися під час цієї святої відправи у цій великій національній святині. І, безумовно, бачачи, наскільки відбувається розбіжність між суспільним, політичним, церковним життям, адже сьогодні ми маємо визнану автокефальну помісну православну церкву України, яку не мали, наприклад, православні українці на початку ХХ століття, за яку, зрештою, боролися і віддавали своє життя, яку не мали в роки другого відродження автокефалії Православної церкви, яку, напевно, не мали, коли знаходилися в українські землі в межах іноземних держав і державних утворень. Сьогодні ми це все маємо, але, на жаль, святині чомусь належать і на святинях спекулюють, і будують свої ворожі не тільки українству, а всьому християнському віровченню нечестиві і відверто антилюдські ідеї, зокрема руського міра так званого. Тому я свій виступ дозволю собі розділити на два моменти. Це перш за все, чи можливо вживання української мови як богослужбової мови. Звичайно, найавторитетніше нам звернутися до сторінок Священного Писання, і перш за все сам Старий Завіт нам чітко підтверджує і говорить, що в особі єврейського народу, який зазнавав свого часу і, напевно, до сьогодні зазнає надзвичайно скрутні періоди свого буття, збереження самоідентичності, своєї релігійної неповторності і так далі, власне, мова була чи не головним інструментом передачі віри батьків, віри Авраама, Ісака і Якова. Зокрема, в книгі Ісфір є ось такий дуже цікавий вислів зі Старого Завіту, щоб кожен чоловік був паном у своєму домі і говорив мовою свого народу. Я думаю, краще тут і не придумаєш. Наступне – це книга Неемії. Тими днями бачив я також юдеїв, що брали собі за жінок ашдодянок, амонітянок, моавітянок, а їхні сини говорили наполовину по ашдодському і не вміли говорити по юдейському, а мовою того чи того народу. І докоряв я їм, і проклинав їх, і бив декого з них, і рвав їм волосся, і заприсягав їх Богом. Яка, ну, здавалося, в моральних категоріях досить жорстка була екзекуція Неемії, але наскільки гостро він відчував проблему збереження саме завдяки мови національної ідентичності євреїв. Новий Завіт, зокрема, всім нам відомий подія Святої П'ятидесятниці на 50-й день після Воскресіння. Дух Святий у вигляді вогненних язиків сходить на святих апостолів, перше зібрання церкви, і одна із властивість сходження і дії благодатної Духа Святого – це і говоріння різними мовами. І кожен, хто приходив в той день, а в той день за юдейським звичаєм, відповідними Мойсеєвими правилами, велика кількість євреїв сходилася для того, щоб помолитися в Єрусалимському храмі, принести свою жертву і таким чином освятити свою причетність до того завіту, який Господь уклав із Авраамом, Ісаком і Яковом.
Отже, благодатність мови тут сама собою говорить за себе. Якщо це твоя рідна мова, то, напевно, і тобі, і ти приймав науку від апостолів тою мовою, якою говорили місцеві народи, тому, напевно, і цього дару треба берегти. Ну і вислів апостола Павла дозволю собі ще раз озвучити. Якби багато, наприклад, різних мов є на світі, і жодна з них не без значення, і коли я не знатиму значення слів, то я буду чужинцем промовцеві, і промовець чужинцем мені. Ось тому, хто говорить чужою мовою, нехай молиться, щоб умів вияснити, бо коли я молюся чужою мовою, то молиться дух мій, а мій розум без плоду. Ну то що ж, буду молитися духом і буду молитися й розумом, співатиму духом і співатиму розумом. Дякую Богові моєму, розмовляю я мовами більше всіх вас, але в церкві волію 5 слів зрозумілих сказати, щоб і інших навчити, аніж 10 тисяч слів чужою мовою. Ніхто, жоден правило, жоден канон, який, до речі, був укладений повнотою і досвідом грецької церкви, Константинопольської патріархії, звідки ми прийняли віру, віру православну, жодна московська юрисдикція чи утворення, чи щось інше не можуть це заперечити чи похвалитися. Перейду безпосередньо до подій, а власне тих заслуг, які відбувалися завдяки Почаївському з'їзду в жовтні 1921 року і можливості відслужити літургію у цій святині, а це Свято-Троїцький собор, українською мовою. Учасники з'їзду доручили голові цього зібрання, протоієрею Никанору Абрамовичу, відправити, отже, таку літургію українською мовою. Ось як описує це, я дозволю собі таку досить тривалу цитату, тому що вона передає той колорит, яку озвучую у своїй книзі, присвяченій цьому церковному ієрарху Никанору Абрамовичу, протоієрей Анатолій Дублянський, пізніше митрополит, під назвою «Тернистим шляхом. Життя митрополита Никанора Абрамовича». Отже, цитата. «Було зорганізовано на швидко український хор під керуванням отця Миколи Квасницького. Службу Божу правив протоієрей Никанор Абрамович зі своїм дияконом Іваном Залузьким. Собор був набитий учасниками з'їзду, лаврськими ченцями, селянами містечка Почаєва та околиць, що, прочувши про новину, посунули до лаври. Все це з захопленням уважало на кожне слово молитви і співу, бо ж від враження мала бути залежною на вечірньому засіданні загальна ухвала для єпархії в справі вживання української мови в богослуженні. Все було б гаразд, оповідає митрополит Никанор, коли б не те, що я за звичкою не поминав московського патріарха, а лише тут присутнього єпископа Діонісія. Заваживши брак поминання московського патріарха, монашество підняло в соборі такий репет, що не стало чутно відправи, розмахуючи з розпачі руками, мовляючи, церков обізглавили. Але вийшов тут старий схимник і, схопивши з банок свяченою водою та кропило, повиганяв собору крикунів: «Бес вошов в тебе, брате!»
По скінченні служби учасники з'їзду розійшлися на спочинок, а єпископ Діонисій прислав до мене протоієрея Олексія Громадського з попередженням, що на вечірньому засіданні монашество збирається виступити проти непоминання московського патріарха. Я просив заспокоїти владику і сказати, що все буде добре. На вечірньому засіданні від імені монашества виступив архімандрит Дамаскин з книгою правил в руках і зачитав 13-те правило двократного Константинопольського собору, вніс протест проти непоминання в лаврі законного патріарха. Присутні на нараді ченці на чолі з відомим ієромонахом Тихоном Шараповим. Він, до речі, українською владою був вивезений з Почаєва разом з архімандритом Віталієм до Бучача в 19 році, де в Уніатському монастирі перебував з митрополитом Антонієм Храповицьким, Євлогієм Георгієвським, ну а це всім відомі русофіли і українофоби. Отже, підняли знову галас, бажаючи зірвати з'їзд. Ну, це знову ж таки методика москалів, які будь-які щодо них несприйнятні події чи слова сприймають як геноцид, гонимая церков і так далі. Вона гонимая тільки в такому сленговому відношенні. Отже, підняли знову галас, і я хотів би просто озвучити, яким чином вийшов з тої ситуації протоієрей Никанор Абрамович. Відповідь була ось така. Практика Константинопольської церкви, якої канонічним правилом користувався тут архімандрит, приписує поминати патріарха лише єпископам церкви, а священники там зазвичай поминають лише свого правлячого єпископа. Тому я маю слушність, коли не пом'янув того, кого не зобов'язаний був поминати. Але нехай пояснять мені монахи, на якій підставі вони самі не поминають свого правлячого єпископа, тут присутнього владику Діонисія. Ну, звичайно, це був контраргумент на підтримку правлячого єпископа, який знову ж таки закинув монахам такий факт, таку подію, і, відповідно, такий конфлікт був знятий, але, на жаль, не зняте питання про можливість молитися українською мовою й до сьогодні, на жаль. Служачи, ще дві хвилинки, служачи на парафії, це село Шпанів біля Рівного, де є також і юрисдикція чи парафія зорганізована Московським патріархатом, і до сьогодні в селі, в якому за історичними свідченнями і джерелами до 55-го року звершувалось богослужіння українською мовою, храм, який є досить унікальним, Свято-Варваринський, хто був, можливо, бачив, в храмі були свого часу розписи в стилі Їжакевича, Козацька Покрова, Різдво Христове, Богородиця в вишиванці. Унікальне. На жаль, цей храм сьогодні перетворений на мою думку, найгірший зразок церковного мистецтва в дусі якогось такого неорусицизму, вульгарного русицизму, геть і колір стін зовні такий кремлівський і так далі, і тому подібне. Але знову ж таки, останній закид священника того московського, який ми з ним, до речі, ровесники, а дайте мені правильний переклад українською мовою. Звичайно, що це тільки аргумент, щоб виправдати своє невігластво.
Але розуміємо і знаємо, що якщо в таких подіях є історичне минуле, то обов'язково воно буде мати історичне продовження. Тому дякую за увагу, дякую за можливість зібратися і говорити вже вкотре, що українська Свято-Успенська Почаївська лавра має бути українською. Просимо Бога і віримо, що вона такою буде. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо. Дякуємо, отче ректоре, і за доповідь, і за групу підтримки. Так? Це теж важливо в наш час.